У нас зникло тепло минулого вівторка, коли був масований ракетний обстріл, і вимкнули тоді котельню. Тепло тоді зникло, і відтоді воно не появлялося.
Франківка Ірина Гаврилюк розповідає, наразі у її квартирі 13 градусів тепла. Оформити свою скаргу в теплокомуненерго не може, бо на телефонній лінії постійно зайнято. Ірина каже, за холодні батареї платити не буде.
Маю таку дуйку, яку вмикаю на кілька годин, коли є світло. Але це теж не завжди можливо, тому що я в другій черзі виключення. І, наприклад, вчора у мене не було світла з 7 до 10 години вечора. Там зрозуміло, що я з 10 до 11 включила на годинку, прогріла спальню перед тим, як лягати спати.
Тепла немає не в цілому будинку, каже Ірина. Відсутнє воно тільки у деяких квартирах. На коридорі батареї теплі, тому, каже Ірина, ймовірно, потрібно полагодити стояк.
Я до цього всього дуже лояльно ставлюся. Я там не робила якогось кіпішу, тому що зникло тепло, але коли це тиждень і коли я розумію, що це просто комусь лінь розвоздушити там десь на горищі батареї, ну воно не ок.
Через відключення електроенергії кожного дня зупиняється близько десятка котелень. Про це сьогодні на оперативній нараді розповів заступник міського голови Руслан Гайда. Тому, якщо виникають розповітрювання на стояках, він закликав лагодити це самим мешканцям, бо техпрацівників не вистачає.
Після кожної зупинки котельні йде планово запуск. Поки дойде теплоносій, знову йде завоздушення, заповітряння системи теплопостачання. І знову виїжджають бригади і працюють. І це кожен день. Це не то, що ми не можемо дати цю послугу. Ну, такий у нас період в житті, такий час в країні. По-другому ця система працювати не може. Я прошу всіх мешканців з розумінням до цього віднестися і так робимо все неможливе.
За словами головного інженера Івано-Франківськ теплокомуненерго Ігоря Лесіва, тепло подали у всі будинки. Аварійні ситуації зараз у 4 будинках, які належать до котельні на вулиці Індустріальна. У решту будинків тепло подають з перервами через відключення котелень від електропостачання.
Сама критична така ситуація – це на котельні Дорошенка 28, потім котельня Чорновола 130 і котельня Кирхівці, школа і сільська рада. Оці котельні саме більше попадають під відключення.
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.